Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну? Як це не їздять, як їздять? У мене мама в медколеджі працювала, здається, досі працює, а можливо, вже на пенсію вийшла. Не суть тому. В дуже поруч біля неї був стоматологічний академія. Тобто туди приїжджало стільки за кордону людей зуби робити. Навіть, ти знаєш, що, навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробити зуби. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі. Приїжджали в Україну, робили в Україні, бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був, ніж Європі. Блін, ну хто в Європі жив і стоматолога, і прекрасно це розумієте. Ну я не знаю, може комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального. Ну Но загалом в Європі просто ужасно. Дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили, доктор казав, я вообще не вірю, що таке буває. Він після того, як цей палець у мене прижив, з Бога повірив. Знаєш, мені в Європі, як подивилися, сказали, таке не рятується, ми взагалі обрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж криво зробили, це це німці зробили. І Дивись: я хто? Я оперний співак, бізнесмен підприємець. Я сидів німцям, казав, вони правильно зробили палець, переробіт, він криво зростеться. А вони кажуть, ні, ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як действують. Вони терабують неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. В Україні ж працює оця система лікування попереджувальна, того у нас там лікарі багато лікарств назначають і так далі. Але ну, давай по-чесному, якщо в тебе в Україні немає грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують. В Європі немає, стільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні у тебе хоч-чуть грошей, хоч трохи зв'язків, тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його дёрнеш. Даже за великі гроші. Ніде. Мене в лікарів врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш, ну ти би, скільки ж рані, весь перерізаний, спина там, це вся історія. Лікарі в Німеччині як побачили, казали, ми не знали, що з цим робити, взагалі, У них ні досвіду, ні розуміння, як це порвати. А в Україні врятували? Врятували взагалі, з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо, Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки дитикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає, таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування оцей, так собі. Ну, люди злії один одного, бо нема поваги від влади до людей, на жаль й від людей до влади нема. типу, ми один одного достойні, насправді це треба признати. То через то такі враження. Але в Україні прекрасна медицина. Не всюди, але за кордоном таку треба шукати, як піолку з того ціна. В Україні вона в кожній третій, четвертій лікарні. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.